Вітаю, друзі! Це канал "Є питання". Я Олена Трибушна, 9 грудня, вівторок сьогодні. Сьогодні американський президент Дональд Трамп накинувся з новою порцією претензій і принижень на Зеленського. Знову заговорив про необхідність провести президентські вибори в Україні і про перемогу Росії у війні. Казав як про математику і даність, від яких нікуди не подітись. У Трампа є причини сердитись на нас. Вони у тому, що йому і його переговірникам все ще не вдається ні вмовити, ні примусити Україну капітулювати на умовах росіян. І є новий привід дорікати нам цим, очевидно. Так виглядає, що Трампа цими вихідними роздратувало те, що Зеленський не прочитав нові трампівські мирні угоди так швидко, як треба було, щоб Трамп не пасіював. Вже кілька днів Трамп і люди з його оточення, зокрема син Трампа, дорікають Зеленському тим, що той не хоче закінчити війну. Син Трампа, який не має офіційної ролі в адміністрації Дональда Трампа, але є впливовою фігурою серед частини республіканців, виступаючи на форумі в Досі позавчора, взагалі заявив, що Зеленський затягує війну, бо знає, що ніколи не виграє вибори, якщо війна закінчиться. Крім цього, там же Трамп-молодший зробив ще низку суперечливих і маніпулятивних заяв щодо війни. А на запитання репортера, чи відмовиться його батько, Трамп-старший, від України, відповів: "Думаю, що так". Сам Дональд Трамп озвучує речі, які недалеко від того пішли. Європейська редакція впливового видання «Politico» сьогодні помістила Дональда Трампа, президента США, на перше місце в рейтингу найвпливовіших людей Європи. Вперше за 10 років людина, яка найбільше впливає на європейську політику, це не європеєць. Це президент Америки Дональд Трамп, який при цьому і в очі, і поза очі вважає багатьох європейських лідерів лузерами і не приховує цього свого ставлення. Сьогодні Трамп дав розлоге інтерв'ю цьому самому Politico, і велика його частина була присвячена нам і війні, як одній із головних проблем Європи зараз. На самому початку розмови Трамп заявив, що Росія, без сумніву, зараз має значно кращу переговорну позицію, ніж Україна. Аргумент його був таким: це значно більша держава. Одразу після Трамп знову дорікнув Зеленському тим, що той не знайшов часу швидко прочитати оновлений американський мирний план. І сказав, що людям Зеленського план подобається, але Зеленський його, бачите, навіть не читає. Одразу після цього ведуча запитала Трампа, чи не час провести вибори в Україні. Трамп відповів на це: час, бо це вже не демократія.
Is it time for Ukraine to hold an election?
Ви думаєте, Україні час провести вибори?
Do you think?
Так, я так думаю.
Yeah, I think it's been a long time.
Минуло багато часу, ситуація не дуже добре складається. Так, я думаю, що настав час.
It hasn't been doing particularly well.
Я думаю, що зараз важливий час для проведення виборів.
Yeah, I think it's time. I think it's an important time to hold an election.
Вони використовують війну, щоб не проводити вибори, але я думаю, що український народ мав би мати такий вибір.
They're using war not to hold an election, but I would think the Ukrainian people should have that choice.
І, можливо, Зеленський би переміг. Я не знаю, хто переміг би.
And maybe Zelensky would win. I don't know who would win, but they haven't had an election in a long time.
Але вони вже давно не проводили виборів. Знаєте, вони говорять про демократію, але доходить до того, що це вже не демократія.
They talk about a democracy, but it gets to a point where it's not a democracy anymore.
Далі Дональд Трамп розмірковував про те, що Росія набагато більша і сильніша, і завершив цю думку тим, що в якийсь момент розмір, як правило, переможе. Заявив, що Україна втратила великі території, і це не може називатись перемогою. Розкритикував Зеленського за прагнення повернути Крим і вступити в НАТО. На думку Трампа, це і могло спровокувати Росію на агресію. При цьому Трамп виголосив пасаж про те, що прекрасний Крим оточений з усіх боків океаном, і що він, як досвідчений ріелтор, на цьому розуміється, і що це Обама змусив Україну віддати Крим росіянам.
Because Crimea was the heart.
Крим був серцем.
I'm a real estate person at heart, right?
Ви знаєте, я в душі девелопер, так? Я дуже добре розбираюся в нерухомості.
I'm very good at real estate. And every time I look at that map, I said, "Oh, this Crimea is so beautiful.
І коли я дивлюся на... Кожен раз, коли я дивлюся на карту, я кажу: о, цей Крим такий красивий!
Wow." It's surrounded on four sides by ocean.
Вау! Він з чотирьох боків оточений океаном.
It's only got a little piece of land to get to the main, well, the main, I mean, Crimea is massive, but it connects the part of Ukraine that we talk about now to a small little jetty.
Є тільки невеликий шматочок суші, щоб дістатися, знаєте, до основної частини суші. Я маю на увазі, що Крим величезний, але він з'єднується з тою частиною України, про яку ми зараз говоримо. Так, через невеликий перешийок.
It's four sides of ocean in the warmest part.
Це чотири сторони океану в найтеплішій частині.
It's got the best weather, best everything.
Там найкраща погода, найкраще все, і я знаю, що ви українка, і дуже добре знаєте Україну.
And I know you are Ukrainian and you know Ukraine very well.
А Обама змусив їх віддати Крим.
And Obama forced them to give up.
Ну і також Трамп знову розказав байку про те, як найкращий в світі продавець Зеленський розвів Байдена на 350 мільярдів доларів і що він в підсумку отримав – втратив чверть території країни. Коротше, така собі сцена в Білому домі, дубль 2 в мініатюрі, це інтерв'ю. І, ймовірно, це є свідченням і наслідком того, що Трамп і його люди не задоволені тим, що ніяк не вдається примусити погодитись обидві сторони, нас і росіян, нас в першу чергу, на прекрасний американсько-російський peace deal. Попри те, що переговори по ньому тривають вже 3 тижні. Вчора Зеленський повідомив, що американський мирний план скорочений з 28 до 20 пунктів. Американці хочуть знайти компроміс по територіях, але його так і немає. Американське видання Axios написало, що оновлена пропозиція США включає більш жорсткі умови, ніж попередні версії, зокрема з таких питань, як саме території і контроль над Запорізькою атомною станцією. Що Штати жорстко тиснуть на Україну і намагаються продавити в різні способи бажання росіян отримати весь Донбас. І що Білий дім хотів, щоб Зеленський прийняв всі ці умови прямо в телефонному режимі у вихідні. Припускаю, саме тому Трамп і пасіює, що цього всього не відбулося. Ми далі поговоримо про все це. Передостаннє в той самий рейтинг найвпливовіших Європи, де Трамп фігура номер 1, Зеленського Politico включило з номером 14 в категорії «Джокер в колоді». Путін в рейтингу 5-й. Сьогодні Перш ніж ми продовжимо, прошу вас долучитися до невеликого збору на ремонт автівки для військових 41-ї окремої механізованої бригади. Щоб змусити ось цей Hyundai їздити, їм треба 110 тисяч гривень. Посилання на банку і номер карти волонтерів, які збирають на ремонт, в описі під відео і в верхньому коментарі. Дякую заздалегідь за будь-який донат. Віктор Шлінчак, засновник Інституту світової політики, сьогодні на «Є питання». Ми поговоримо якраз про те, кому ця мирна угода взагалі потрібна в тому вигляді, в якому вона є зараз, і чому американці так пруть танком, вимагаючи, щоб ми на це погодилися. Вікторе, вітаю вас. Я бачила, що ви намагались скласти докупи те, що залишилось від мирного російсько-американського плану. Давайте про це поговоримо. Там замість 28 пунктів зараз 20. Що залишилось від цього документу, що в тому, що там є, хоч якось вигідно Україні, і чи у цього плану в такій версії, яка є зараз, взагалі є якісь перспективи, на вашу думку?
Ну, це дуже багато питань одночасно, і, звичайно, треба говорити концептуально. Чи вірю я в те, що цей літак, наповнений вибухівкою, злетить? Ні, не вірю. Чи розумію я, що це більше схоже на інформаційний шум? Так, я розумію це. Я прекрасно розумію, що ми, українці, як ніхто, мабуть, в світі хочуть закінчення війни. Але те, що зараз видається за так званий план, це більше утопія, в якій дуже багато інтересантів і дуже мало про мир, дуже мало про безпеку і дуже мало про наше майбутнє.
Це утопія, чи розуміють це в Америці? Те, що Дональд Трамп вже кілька днів визвірюється на Зеленського і вимагає виборів, як сьогодні він заявив в інтерв'ю Politico в Україні, чи не свідчення це того, що він не задоволений тим, що ми не погоджуємось на цю утопію? І чи не свідчення це того, що їм це утопією не здається?
Ну, однозначно, що для команди Трампа, яка ухватилася за цей російський сценарій, в принципі, вигідно закінчити війну на будь-яких умовах. Просто поставити галочку і сказати, от ми її закінчили, і хай трава не росте там, де ми не ступаємо. Зрозуміло, що Україні, підписуючи подібні документи, невигідно заходити в ситуацію, коли ми будемо ходити щодня по мінному полю, і це мінне поле буде вибухати. Незалежно від того, як будуть складатися події наступного року, я не бачу поки що глобально. Росія враховуючи те, що вона зараз оголошує таку приховану мобілізацію резервістів, демонструє всьому світу, що вона не збирається зупинятися. Ми намагаємося зараз, ну, якимось чином мінімалізувати ті ризики, які йдуть від Сполучених Штатів Америки. Але давайте почнемо, мабуть, спочатку. Треба коня запрягати спереду, а не ставити його ззаду. Тому що те, що ми бачимо, це план, який, власне, нібито Україна повинна підписувати із Сполученими Штатами Америки, що є, в принципі, якоюсь абсурдистською ідеєю. Тому що коли йдуть війни, то в першу чергу підписуються там документи між країнами, які ворогують. Я до цього часу не впевнений, що план, який буде переданий чи відкоригований українським президентом разом з європейськими лідерами, сподобається як Сполученим Штатам Америки, так і Росії. А відтак це перетворюється у таку довгограючу платівку, яка там, знаєте, на якомусь моменті заклинила, і всі будуть розповідати так само, як Трамп розповідає, що якби я був президентом там 5 років тому, то війни б не почалося. Ця платівка, вона, знову ж таки, не про українські інтереси. Ця платівка про те, що Білий дім намагається втиснути свою бізнесову конструкцію в ту нову стратегію, яку вони буквально там кілька днів тому презентували. Воно не взлітає, воно, знаєте, корчиться в якихось метастазах, вся ця, я не знаю, як це назвати, це абсолютно мертвонароджена дитина, яку намагаються не просто воскресити, а переконати весь світ, що це саме те, чого прагне Україна, те, на що погодиться Росія, і те, що забезпечить мир і стабільність в регіоні. По жодному з цих пунктів ми не бачимо просування і не бачимо в цьому перспектив.
Як я розумію, тим не менш, дискусія ця триває навколо цих всіх пунктів. З того, що там залишилось 20 пунктів, чи правильно я розумію, це тому, що там найскладніші питання території і гарантії безпеки вивели взагалі за рамку того, що зараз обговорюється на рівні там Віткоффа, Умєрова?
Ну, приблизно так, і плюс позабирали ті очевидні хотілки Росії щодо використання заморожених активів. Дивіться, для Росії дуже важливо було, по-перше, вкидом цих цього плану, чи я не знаю, як його можна назвати, цих ідей, виконати кілька речей. Ще півтора місяці тому ми говорили про те, що Сполучені Штати Америки навіть символічно нам передадуть якусь кількість томагавків. Ми з вами про це, до речі, минулого разу говорили. Ви чуєте про це хоч одну новину?
Гуркіт томагавків?
Другий момент – використання заморожених російських активів. Вже от-от мало би бути рішення про розморозку і те, що частина з цих активів буде йти, власне, на бюджетування України. Знову ж таки, поставлено на паузу. Так само в Європі зараз дивляться на все це і так само вважають, що оце російське ІПСО, воно ж працює, і вони думають, що от до Різдва чи до Нового року все закінчиться і всі почнуть жити як до 2022 року. Все це відтягує дуже багато рішень, які нібито ще півтора місяці тому були ухвалені, вони були на мазі, вони були кудись рухалися. І це ті рішення, які дійсно могли принаймні зробити боляче Росії. Зараз ці рішення мінімалізовані, зараз на ці рішення взагалі ніхто не звертає уваги, і відтак ми зайшли на чергове поле Трампа, коли він знов шпетить українського президента, коли він знов розповідає, що в Україні потрібно пройти вибори. Ну, таке враження, що ми заходимо в ремейк минулого року, кінця минулого року, коли Трамп те саме говорив на публіку і те саме розповідав ще навіть до своєї інаугурації. От таке враження, що цього року і не існувало, що це якась чорна діра, яка випала із інституційної пам'яті Білого дому, із розуміння того, що відбувалося протягом цього року, в тому числі і в Росії, в тому числі і на фронті. І мене насправді дуже засмучує ця історія, тому що, відверто кажучи, я не бачу якихось зараз дуже кардинальних проривів і не знаю, як спрямувати якусь енергію в те, щоб ми дійсно відчули якісь результати, які нам би подобались, які б нам би були стратегічно важливі. Зараз все крутиться навколо Білого дому, і ви бачите, що ми зараз більше посилаємо флюїдів там, ну, злості і негативних флюїдів в сторону Білого дому. Хоча ми прекрасно розуміємо, хто почав цю війну, і було б непогано все-таки звернути увагу на те, що відбувається в Росії, аналізувати те, що відбувається в Росії, і допомагати фронту вистояти.
Та й всередині країни є на кого посилати негативні флюїди і вимагати більшої ефективності. Для мене найбільше питання, я згодна з вами, що це повторення минулорічної історії, питання в тому, як Трамп поведе себе тепер, щоб вийти з цього кола спіралі. Бо минулого року він поступово приходив до того, що проблема не стільки в нас, скільки в росіянах, і треба трохи тиснути і на них. А зараз, мені здається, він переконався в тому, що на росіян він тиснути не дуже може, ну, в рамках тих інструментів, які у нього є. І єдині, на кого можна тиснути, це ми. Чи не піде він зараз по цій стежці, на яку він вже став, коли він хоче перевиборів Зеленського і взагалі всі оці свої негативні флюїди посилає нам. Він же може піти цим шляхом і далі наполягати, наприклад, на територіальному питанні цьому вирішенні. От він вірить, що ми, якщо вийдемо з Донбасу, то війні кінець. Він може продовжувати тиснути на це, впарювати нам нові якісь дивні рішення, що це буде не виведення, а, наприклад, там всі вийдуть звідти, і це буде якась така нейтральна територія, і вони будуть тиснути на це, і якщо ми не погодимось, то винні будемо зроблені ми, зрештою.
Ну, там кілька формулювань і цих 20% Донецької області в оренду, і спільне користування, і демілітаризована зона, все що завгодно.
А він не так.
Росіяни вкидають так само свої ці ідеї, але найбільша проблема, що росіяни то вкидають і допомагають Віткофу і Кушнеру якось це переформулювати. Питання в іншому, що коли буде готовий документ, і якщо він буде готовий, цей документ, то його росіяни можуть просто не підтримати. Сказати, що черговий пункт їм не подобається. Наприклад, чому ми говоримо тільки про Донецьку область? Так повинні українці вийти із Херсонської, Запорізької області. В них же ж там це записано в Конституції. Це як пролог до чергового туру перемовин і до того, що Росія буде знову давити, можливо, навіть і користуючись інструментами, які мають вони в Білому домі, які через свою агентуру і так далі. Тому, відверто кажучи, от я сидів вчора там увечері, виписував ці 20 пунктів, як вони в публічній площині там проявлялися, чи як вони проговорювалися, в тому числі президентом Зеленським. Я розумію для себе цих 20 пунктів як спробу щось накидати на кшталт, ну, це навіть не можна сказати мирного плану, накидати якусь козу, з якої можна там відштовхуватись. Але проблема в тому, що від цих 20 пунктів важко відштовхуватись в ситуації, коли Росія вважає, що ще півроку, рік вона зможе політично, економічно і військово просто дотиснути Україну до капітуляції. Війна закінчиться тільки тоді, коли одна із сторін переможе, а друга сторона програє. І це головне, що штовхає зараз Путіна на оці тактичні дії. Тобто, як я вже сказав раніше, тактично він вважає, що йому треба виторговувати час, поки в нього дійсно є можливості для мобілізаційного ресурсу. А у нас втрачається якраз ресурс всередині країни, і коли ви кажете про внутрішні питання, які є в Україні, вони з відставкою Єрмака вони ніяк не вирішилися. Це, можливо, в Офісі президента думають, що відставка Єрмака поставила хрест на всіх тих проблемах, які існували до цього. Ні. Треба реформувати не просто там Офіс президента, а треба перелаштовувати саму систему управління, неефективну систему управління, яка існує.
Раз вже ми сюди зайшли, як ви зараз бачите те, що відбувається?
Я до речі, я не хотів в цю тему лізти, ви ж знаєте.
<laughs> Я знаю, але загалом, ну, щодо того, як має функціонувати держава. От зараз намагаються знайти людину на місце Єрмака, яка все одно не буде людиною, яка завідує просто канцелярією президента і розбирається там з паперами, зустрічами і оцим всім. І це означає, що все одно велика частина влади, яка не має бути сконцентрована в Офісі президента, там таки буде сконцентрована. Ну, для мене. Бо якби це була просто нікому невідома людина, функціонер, виконавець, то свою б частину влади отримав назад парламент, уряд, там, дипломати. А так, мені здається, ми все одно буде така сама модель, тільки трошки з іншим ухилом. Хіба ні?
Ну, Олена, якщо дозволите, я не буду заглиблюватися в цю тему. Скажу вам чому, тому що в мене є багато інформації щодо того, як відбувалися перемовини із потенційними кандидатами, які умови були поставлені. Але тут, мені здається, найголовніше, що не відбулося. Не відбулося, як на мою думку, те, що Володимир Олександрович не усвідомлює, що краще виконати свою історичну місію і більше не балотуватися в президенти. А оскільки це бажання ще є, то логіка підбору персоналу до Офісу президента штовхає його на те, щоб вибрати ту кандидатуру, яка не буде нести йому загрозу під час потенційного балотування. Сказав, мені здається, дуже вичерпно.
Тобто не про ефективність йдеться, а все одно про політику <laughs> і популізм.
На жаль.
Добре, тоді повертаючись до тієї історії з Трампом, як нам правильно зараз себе повести в ній? Якщо, наприклад, росіяни захочуть нас загнати в пастку і зробити так, виставити так, що це ми зірвали весь мирний переговорний процес, вони ж можуть утнути щось таке, що типу, а ми згодні на от якусь таку вичурну пропозицію Трампа щодо території, щодо виходу Збройних сил. Давайте, виводьте от так от. І далі що?
Ну,
І далі ми змушені щось робити.
наскільки я розумію, росіяни під вже нинішні, в них, до речі, є вже цих 20 пунктів. Ми ще не встигаємо їх довести до Сполучених Штатів Америки, як росіяни вже в курсі, що там у нас відбувається, і намагаються зараз дов'язати в певні пункти ще й додаткові якісь угоди. Тобто вони хочуть ще певні пункти потім розширити і прописати те, що там Україна повинна виконати, що з міжнародної точки зору там деякі учасники мають виконати, тому що були відповідні офіційні звернення, декларації, документи підписувались. Зокрема, до речі, декларація, Кримська декларація, яку, по суті, треба денонсувати, яка була підписана Майком Помпео за часів першої каденції Трампа, як ви пам'ятаєте, де було чітко сказано, що, по-перше, Крим – це територія України, по-друге, там було дуже чітко проговорено про суверенітет України, про кордони і так далі. Тому вже навіть нинішня робота з нібито ідеями про те, що давайте ми юридично там чи формально закріпимо, що зараз Крим належить, Крим і Донецька, Луганська області належать Росії, це вже порушення тих домовленостей, які існували за часів Трампа першої каденції. Для того, щоб певні бажання Росії втілити в життя, треба фактично внести зміни в більше 50 різних міжнародних нормативно-правових актів. І це означає, що Сполучені Штати Америки повинні розвернути і притиснути не тільки Україну, вони повинні притиснути дуже багатьох гравців геополітичних, які, ну, поки що, принаймні, не готові в це грати. І Європа зараз показує якраз те, що вони з однієї сторони намагаються надути себе і сказати, що вони такі великі, мають великі можливості, великі спроможності і мають коаліцію охочих. З іншої сторони, вони поки що не вдаються до конкретних дій. Я дуже просто сподіваюся, що рано чи пізно це усвідомлення прийде. У нас іншого шляху немає.
Зараз нам треба що зробити з цією черговою кризою Трампа? Як завжди, просто протриматись, витримати і дочекатись, поки він заспокоїться.
Ну, якщо іншого варіанту немає, то, очевидно, треба йти тим варіантом, яким ми вже проходили. Кажуть, що там Трампу залишилося на посаді ще 37 місяців. Дуже довго, звичайно, але я думаю, що навіть логіка, передвиборча логіка до Конгресу заставить Білий дім дещо змінювати свої тактичні дії. Рівень підтримки України все ще в Сполучених Штатах Америки залишається доволі високим, він навіть трошки виріс, як не парадоксально. Хоч Україна, давайте будемо відверто, не входить навіть в десятку пріоритетів Сполучених Штатів Америки. Але, до речі, хотів тут сказати, що дуже показовим було останнє шоу канцлера Мерца в Німеччині, де жодного питання щодо України так само не прозвучало. Було про все, що завгодно, про соціальну підтримку, про економіку, про ціни. І одна лише учасниця запитала, що якщо у нас все так добре з армією, то навіщо ми стільки витрачаємо? Давайте вже якось піднімати соціалку. Мені здається, з Дрездена вона була, ну, колишня НДР. І на цьому моменті я, якщо чесно, навіть завис. Тому що є питання до того, наскільки навіть наші європейські партнери з розумінням ставляться до ситуації, яка зараз склалася. Їх же ж множать просто на нуль. Якщо на нас тиснуть, то європейських наших партнерів не вважають взагалі за гравцями. Росія, Сполучені Штати і Китай зацікавлені в тому, щоб розділити Європу і нормально нею користуватися.
І ще і це ми маємо витримати.
І це пройде. Ви ж знаєте, є така прекрасна фраза.
Да, все проходить, це пройде. Дякую вам, Вікторе, за ваші думки. Будемо стежити за тим, що відбувається. Віктор Шлінчак був на питання. Дякую вам, Віктор.
Дякую вам.
Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.